Дорогі друзі, сьогодні у нас в гостях цікавий музикант, якого звати Олексій Ревенко. Ви його бачите поруч зі мною, і сьогодні ми презентуємо його альбом, який називається «Ревенко Мьюзік». Олексій, я вітаю тебе в програмі «ТиндиРинди», привітайся з нашими глядачами.
Добрий день. Я дуже радий всіх бачити і сподіваюся, що вам дуже сподобається знайомство з моєю музикою.
Оглянись, сколько жизней ушло в никуда. Помолись, в нашем доме осела беда. Полюби тех, кому ты не в силах помочь. И уйди, если время тебя гонит прочь.
Справа в тім, що це вже другий альбом, а перший він був дещо в іншій манері зроблений, там були бардівські пісні. Тут ми маємо якби новий різновид музики, це струнна інструментальна музика. І я вам покажу обкладинку цього диска. Ось я тримаю його в руках. Ревенко Мьюзік називається цей альбом, який нещодавно вийшов, і я думаю, він буде мати і попит, і інтерес, тому що ця музика дещо незвичайна. Я не кажу надзвичайна, але незвичайна. Отже, чим відрізняються ці два альбоми? Перший з бардівськими піснями і цей з інструментальною музикою.
Е, якщо те, що стосується першого альбому, там я вирішив зібрати найкращі свої пісні, які я написав за десять років.
Оглянись, сколько света вокруг и тепла. Так уймись, в этой жизни нет места для зла.
Це для слухача, якого більше приваблює текст. У нас в Україні дуже багато людей, які насамперед звертають увагу на текст, на зміст того, про що ти співаєш. А другий альбом – це те, ну, то, ситуація дуже схожа. Це інструментальні твори, які були написані за останні <laughs> десять років. У мене всередині дуже давно ось жила музика, і я чекав того часу, коли я зможу о, реалізувати, спокійно сісти і, до речі, якось і Бог не відвернувся від мене. Почалося все з того, що я познайомився, познайомився з чудовою дівчиною, віолончелісткою Анфісою Красноголовець. Завтра, зараз вона вже носить моє прізвище, бо ми одружилися. І ми почали робити мої пісні більш яскравішими. Потім я запропонував їй працювати ще в інструментальному жанрі, вона погодилась, а згодом ми зрозуміли, що для моєї музики двох це замало, і додали ще флейту і скрипку.
Знаєш, от те, що перше кидається в вічі, багато спільного з класичною музикою. Сама музична мова, композиційно все побудовано як такі класичні інструментальні п'єси. Які надзвичайно красиві, там є багато романтики, є баладність, і є всі ознаки того, що ми маємо справу з музикою, яка стилізована під Ренесанс, можливо, під класицизм, під якісь глобальні фундаментальні музичні стилі світові.
От скажи, як вам вдалося це зробити? Ви всі молоді, і, в принципі, на перший погляд, це не модна музика, да? Це не рок, не поп, не acid house <laughs> або щось інше. Це зовсім інший погляд на музику, як на світову культуру.
Часто питають футболістів, як ви забили гол? Що він відповідає? Я пройшов, пройшов по флангу, обіграв одного другого, ударив, попав.
Це був ваш свідомий концептуальний вибір музичного стилю, саме ось такого.
Цього е, взагалі немає свідомого вибіру в стилі. Справа ось в чому. Ну ось, е, ми називаємо це постіндустріальний романтизм. Чому постіндустріальний? Тому що зараз вік інформації, як, ну, скажімо так, індустріальний вік вже відходить, а музика моя романтична. Але справа ще й в іншому, що чому класичну музику нагадує? Тому що засоби виразності класичні, академічні, тому що у нас є віолончель, флейта, скрипка. Е, ну, скажімо так, задум композитора, мій власне задум, був е, таким, щоб відійти від класики, відійти від року, відійти від джазу, від фолку. Я відійшов від усього, щоб спробувати зробити щось нове.
Выйди из дома в зимнюю ночь, пускай кругом не видно низги. Гони от себя печаль прочь, свечу из кармана достань и зажги. Гони от себя печаль прочь, свечу из кармана достань и зажги. И в огоньке этой свечи вдруг тебя счастье найдет. Ты просто стой, стой и молчи, знай, все плохое пройдет. Ты просто стой, стой и молчи, знай, все плохое пройдет. Вокруг ты увидишь таких же, как ты, стоят наши беды забыты.